Як я знайшов квартиру в Києві з мінімальним бюджетом? О, так, друзі, це ще був той квест. Цілих три тижні мені знадобилось, щоб знайти гарний варіант. І де я тільки не шукав. O L X, Bird, Дімрія. А в яких ви додатках шукаєте квартиру? За цей весь час я передивився сотні варіантів, був більш ніж на дванадцяти переглядах, і що я тільки не бачив. Бабусин ремонт в однокімнатній квартирі за п'ятнадцять тисяч гривень. Двокімнатна квартира з пошарпаними меблями на Троєщині за двадцять дві тисячі. Чесно, я був в шоці, наскільки зараз виріс ринок цін на оренди квартир у Києві. Це просто жесть. Те, що раніше можна було зняти за вісім-десять тисяч, зараз коштує ледь не у два рази більше. Були, звичайно, і гарні варіанти з сучасним ремонтом, але, як правило, або на окраїні Києва, або з квадратурою тридцять метрів квадратних. І ось нарешті якимось чудом мені підгорнувся варіант з сучасним стильним ремонтом. Не за всі гроші світу і не на Лісовій або Теремках. Як тільки я приїхав на перегляд і побачив її, я відразу подумав, це що, жарт? Дійсно непогана квартира за адекватну ціну? Так, в ній є свої мінуси, але в цілому це дуже достойний варіант. Огляд виставив у себе в сторіс Інстаграм, профіль відкритий, переходьте. Ну а якщо ви раптом забули поставити лайк, то пропоную ще раз передивитись.